Євгеній Єнін, перший заступник міністра внутрішніх справ України, долучається до нашого ефіру. Пане Євгенію, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Отже, російські окупанти продовжують обстрілювати українські міста. Особливо це відчувається в тих точках, де важкі бойові дії, за даними Генштабу, відбуваються. Це, зокрема, схід, південь України. А які дані зараз у Міністерства внутрішніх справ? Чи відзначаєте ви зменшення інтенсивності цих обстрілів в цілому території України? І яка статистика кількості обстрілів, які здійснюють росіяни по Україні, які фіксують органи національної поліції?
Росіяни з маніакальною пристрастю продовжують обстрілювати нашу територію і ні на мить не зупиняючись вже протягом 191-го дня. І лише за минулу добу до поліції надійшла інформація про обстріли 28 населених пунктів. І в результаті цих нещадних обстрілів помирають мирні люди. І лише за минулу добу слідчими національної поліції розпочато майже 140 кримінальних проваджень за фактами вчинення на території України злочинів військовослужбовцями Збройних сил Росії, Білорусі та їхніми посібниками. І якщо ж цікавлять кількість обстрілів в загальному, то від початку війни ми зафіксували понад 22 тисячі таких обстрілів. І такими обстрілами вражено більше 24 тисяч цивільних об'єктів. Як я вже неодноразово говорив, в 90% випадках всі ці обстріли влучають саме по цивільним цілям. І хочу наголосити, що обстріли забирають життя мирних людей. І вже кількість мирних жителів, що загинули під час цієї війни, перевищує 7 тисяч. І ще 5,5 тисяч мирних мешканців було травмовано. І це не просто суха статистика, яку зафіксували наші слідчі. Це люди, у яких є чи були сім'ї, які будували плани, і у яких так само були свої мрії. І це величезна непоправна втрата для нашої нації. І попри цю жахливу, моторошну кількість загиблих, Росія не зупиняється. Як ми бачимо з останніх соціологічних досліджень, через півроку війни такі вбивства ще й підтримує 76% росіян. Але ми не здамося, ми впевнено наближаємося до своєї перемоги, і це відчуває кожен українець. Воля сильніша за будь-які калібри.
Так, 76% росіян підтримують, але біда в тому, що ще є українці, які сприяють ворогу, і, власне, на цих втратах, на болю, на смертях вони ще і наживаються. Що стосується колаборантів, зрадників, шпигунів, є вже розуміння, яка та кількість на тепер виявлена їх?
Ну от, наприклад, на 1 вересня сіли Не за парти, а за лаву підсудних одразу четверо осіб, яких задокументували співробітники Національної поліції. Наприклад, в Донецькій області викрило жительку одного з населених пунктів, яка після тимчасової окупації території області добровільно обійняла посаду в так називаємому Міністерстві надзвичайних ситуацій, чи як вони там себе ще називають. Так само в Луганській області викрито жительку і в Одеській, і в Харківській областях ще двох поціновувачів руського душка. І всього, нагадаю, за фактами співпраці населення або громадян України з державою-агресором розпочато 1255 кримінальних проваджень, у яких понад 200 особам повідомлено про підозру. До суду ж скеровано понад 100 кримінальних проваджень.
Пане Євгенію, а стосовно розмінування нашої території, власне, от, наприклад, мешканців Київщини попереджали, що там найближчі дні вони можуть чути певні звуки, і це результат знешкодження вибухових пристроїв, зібраних ДСНСниками і також саперами. За вашими даними, як ви оцінюєте темпи розмінування нашої країни і чого зараз найбільше потребуємо для того, щоб ці темпи пришвидшувалися, якщо ми раніше оперували певними там часовими проміжками у 5 років, наприклад?
А за минулий тиждень динаміка зменшення потенційно небезпечних територій склала майже 400 розмінованих гектарів. Всього ж потенційно небезпечних територій залишається 186 тисяч квадратних кілометрів з 300 тисяч квадратних кілометрів, з яких ми починали. Тим не менш, Росія продовжує ракетні обстріли, і наші піротехніки Національної поліції, вибухотехніки Національної поліції, піротехніки ДСНС змушені відволікати свої сили для повторного обстеження територій. Хочу сказати, що наші піротехніки за добу виявляють понад 1000 вибухонебезпечних предметів і майже всі цього ж дня намагаються знищити. Всього ж з початку війни піротехніками підрозділів ДСНС виявлено, вилучено та знешкоджено майже 200 тисяч вибухонебезпечних предметів.
А це означає, що зброя не дуже якісна у росіян, якщо воно прилітає і залишається в нашій землі, воно не вибухає, так?
Як правило, ми стикаємося з боєприпасами застарілих зразків, які з тих чи інших мотивів не вибухають, або, наприклад, тими самими касетними боєприпасами, які є особливо небезпечними, на яких можуть бути встановлені різного роду датчики і інші удосконалені смертоносні механізми, як то датчики руху або таймери. І саме тому наближення до вибухонебезпечних предметів є більш ніж небажаним, тому хотів би нагадати про базові правила особистої безпеки. Одразу телефонуйте на гарячу лінію Національної поліції або користуйтесь застосунком розмінування України, який доступний для телефонів.
Нагадаємо, єдиний номер, за яким відтепер українці можуть телефонувати на гарячу лінію 102. Дякуємо вам. Євгеній Єнін, перший заступник міністра внутрішніх справ України, долучався до нашого ефіру.